Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні продовження історії про акваріум, який було запущено на цеоліті. Нагадую, що ми в першій частині вияснили, що запускатися на цеоліті можна, але азотний цикл запуститься пізніше, коли цеоліт припине забрати на себе аміак з води. В мене зараз отут в акваріумі я проводжу боротьбу з нитчаткою, бо в мене три місяці як пройшло від запуску акваріума, і було все красиво і дуже гарно. І тепер ґрунт набрав на себе вже максимальну кількість аміаку і припинив прибирати аміак. І почались проблеми. У мене тут одна рибка отруїлась аміаком, їй погано, вона плаває там не дуже гарно їй. Ну, видно, що рибка отруєна. І ось на оцій скелі зверху зараз я максимально знімаю всю нитчатку разом з мохом, буду викидати. І також, що я помітила, що ось тут у мене застійна зона. Мені треба зробити, щоб тут з'явилась течія, щоб змивало продукти життєдіяльності рибок з цієї скелі, бо там збирається найбільше бруду і росте нитчатка того. Так, ось моя рибка, яка постраждала, бачите, отруїлась. Буду робити підміну води, заміню фільтр на більш потужний, бо оцей фільтр, що в мене тут стоїть, він, напевно, зіпсувався, дуже погано працює. Майже взагалі нема фільтрації. Плюс додатково ж ще вимикають електроенергію, по дванадцять годин нема світла, і фільтр взагалі не працює. І тут все, коротше, не дуже гарно в цьому акваріумі, він і так в нього проблеми. Тут ще й світло вимикають. Ну, це нема нічого гіршого, щоб фільтр то працює, то не працює. Для акваріума, який запускається, це взагалі катастрофа. І мені треба підібрати такий фільтр, щоб він був на два виходи води, щоб один потік спрямувати на оцей виступ, на оці, на цю скелю, щоб зі скелі змивало рештки життєдіяльності рибок. А інший отвір, щоб направляв потік води через біофільтр. Але я спочатку роблю підміну, бо рибки труяться аміаком. Насправді я вже додала невеличку порцію зворотнього осмосу в цей акваріум, щоб полегшити рибкам життя. І зараз прибрала всю нитчатку, збираю ряску, ось вона, і погодую золотих рибок. І що саме цікаво, от бачите, це біофільтр. От в біофільтрі нитчатка не виросла, там мох дуже добре росте, ніяких водоростей нема. Тут як своя система вийшла окремо в біофільтрі, тобто якісь бактерії тут є.
Але їх не вистачає для такої кількості води. І бачите, потік води дуже слабкий. Аерація також слабка за рахунок того, що фільтр не дуже сильно прокачує воду. Зараз підемо погодуємо золотих рибок рязкою і буду робити підміну води. Кошенята швидко ростуть, рибу не ловлять, на відміну від моєї дорослої кішки Марусі. Ось це акваріум на сто сімдесят літрів, і зараз погодую рязкою золотих рибок. Вони дуже люблять рязку. Є відео на каналі, як моя кішка Маруся спіймала рибку, цю золоту, з цього акваріума, і вже бігла, несла її в коридор. Я випадково помітила, що вона шкоду робить, і відібрала в неї рибку і закинула назад в акваріум. Рибка була пошкрябана, але вона вижила і рана загоїлась, все добре, плаває. І що саме цікаве, вона ловить рибу, коли вимикають електроенергію, коли темно, її не видно, то вона промишляє. Продовжуємо займатися акваріумом на п'ятдесят літрів. Дивлюсь на цю рибку, яка отруїлась аміаком, вже краще їй стає. Тож в мене в акваріумі не запустився азотний цикл. От він зараз буде в мене запускатися тільки. Бо працював цеоліт активно і не давав змоги акваріуму запуститися. Я роблю підміну води. Нитчатка в мене із-за того, що припинив адекватно працювати фільтр, і я це зараз буду виправляти. І акваріум стоїть навпроти вікна, це також вплинуло негативним чином, нитчатка розрослась. На скелі застійна зона також мінус. І аміак, бо не працює фільтрація по дванадцять годин, а то й більше. І сам фільтр це зіпсувався чогось. Тож можна зробити висновок, що запускатися на ґрунті із цеоліту можна, але азотний цикл у вас запуститься пізніше, коли цеоліт припине забирати на себе аміак. І тому при запуску немає сенсу додавати нітрифікуючі бактерії, якісь препарати для запуску з бактеріями або додавати стару воду. Це все не має сенсу, бо аміак весь забирає на себе цеоліт. І всі додані бактерії просто загинуть, бо їм не буде що їсти. Але пізніше азотний цикл запуститься і бактерії розселяться. І головне не пропустити оцей момент. Треба робити тести води, і поки аміак дорівнює нулю, нема смислу додавати бактерії. А от коли вже почнуться збої і почне зростати кількість аміака в акваріумі, хоч, ну, хоч якийсь аміак з'явиться, ось в цей момент треба вже буде додавати бактерії, препарати з бактеріями, біостартер який-небудь будь-якої фірми. Ось, або віджати губку старого акваріума і додати цю брудну водичку з бактеріями. І робити підміни води. Ось я вже зробила підміну. Бачите, вода красива, чиста, прозора. Аміак ви не помітите візуально ніяк в акваріумі, його можна тільки тестами помітити, або якщо риба почала отак от спливати і помирати, як в мене, наприклад, то тоді також зрозуміло, що це вже аміак. Витягла з акваріума фільтр і буду його зараз міняти. Ну, ось такий в мене був фільтрик. Написано на ньому чотириста літрів на годину, але фактично він чогось взагалі припинив працювати, можливо, через вимкнення світла. Ось, вимкнули знову світло нам. Тепер буду так з фонариком. Ось, так що цей фільтр я знімаю, ставлю більш потужний. І він, ну це мені віддали старий фільтр, але він працюючий, і в нього вісімсот сорок літрів на годину. Написано, що він прокачує вісімсот сорок літрів на годину. І він має два отвори. Ось цей отвір для того, щоб була аерація, але я його буду використовувати іншим чином. Він буде мені створювати течію на скелі. Віа Аква. Дали світло нам. Ось я вдягла вже на вихід води такий шланг. І це буде йти через фітофільтр. До речі, фітофільтр буде гасити дуже великий потік. Бо вісімсот сорок літрів на, на годину для п'ятдесятилітрового акваріума – це дуже велика течія. Але через фітофільтр нормально буде. І ось зараз я вдягну на той другий отвір флейту, включаю фільтр, подивлюсь, як воно працює. Може переливатися через верх. Треба робити в фітофільтрі більший отвір, зараз я це зроблю. І сюди вдягну флейту, щоб вона дотягувалась до скелі і змивалась зі скелі бруд. Флейта – це така трубка, в якій багато дірочок. І ось так це виглядає. Зараз покажу, що течія є. І вона така невеличка, щоб рибок там не колбасила в цьому акваріумі. Ну, все нормально, застойної зони більше тут нема.
Ось, зробила також більший отвір в фітофільтрі, щоб вода не переливалась через гору, вона витікала через отвір в фільтрі. Ось так тепер вода падає в акваріум, тут краща аерація буде. Аерація потрібна для корисних бактерій, щоб вони там росли, розвивались, розмножувались. Після заміни фільтру знову в акваріумі багато бруду. Я зараз ще трошки зроблю підміну води. Є такий метод, щоб не робити велику підміну одразу, потрошку доливаєте воду, трошки зливаєте процентів десять-двадцять, знову доливаєте. І від общого об'єму через деякий час знову потроху зливаєте. Я додаю зворотній осмос. Ось показую, це мій фільтр зворотнього осмосу. Він стандарт ер о, ну, коротше, ось такий. Це такий не самий дорогий, але дуже якісний. В нього стоїть мембрана зворотнього осмосу, три рівня фільтрації і мінералізатор. І бачите, тут два краника. Один для води з мінералами, а інший для чистого зворотнього осмосу. В акваріум я наливаю одразу, ну, змішую з двох кранів, додаю сюди воду. І також ми цю воду п'ємо активно всією родиною і не купляємо воду, бо у нас стоїть фільтр одразу на водопроводну воду. І це дуже зручно, я вам хочу сказати, і для здоров'я це взагалі супер. Проблем з нирками не буде, якщо пити чисту воду фільтровану. Зворотній осмос в мене в квартирі з'явився після того, як мені сім разів подробили каміння в нирках. Тож це не для акваріума було, а просто для здоров'я, а акваріума везло. І повірте мені, один раз поставити зворотній осмос вдома набагато дешевше, ніж робити операцію по видаленню каміння з нирок. Так, і тепер я ще хочу пролікувати рибку. Заварила собі каву, а рибкам листя дубу. Я заливаю просто кипяченою водою. І зараз я включу, щоб воно один раз закипіло. Оце листя дубу, його можна взагалі не кип'ятити. Можна робити ферментацію листя дуба, це краще буде. Але якщо ви впевнені, що ваші листя, що вони чисті. Бо от я збирала оці листочки в парку, там вигулюють собак, нечисте листя. Воно брудне, тут що тут тільки на них не було, тому я його обробляю кипятком. А взагалі дуже добре отаке листя взяти, не оброблене нічим, але чисте. І його треба на декілька днів, ну три-чотири дні, поставити в акваріумну воду. Туди можна додати фітоспорина і можна ще долити губку віджати в запущеному акваріумі, в старому віджати губку і цю стару водичку брудну додати в це, в це листя. Через чотири дні листя дубу буде ферментоване і дуже корисно таку водичку і самі листочки додавати усі акваріуми. А зараз, поки я чекаю, коли охолоне листя дубу, я додам у всі інші акваріуми зворотнього осмосу. Це замість підміни, ось бачите, така кількість води випарувалась, води, коти випивають. Просто доливаю доверху, і це буде добре в усіх акваріумах, так зроблю. А листя дубу, відвар дубу, або таке ферментована водичка з листям дубу. Це дуже добре для акваріумів, які стоять без фільтрації, там можуть розвиватися всякі не дуже добрі, негарні мікроорганізми, бактерії, грибки, і це буде профілактика захворювання рибок і краща фільтрація буде в акваріумі. Для біобалансу дуже корисно. І дуже гарна профілактика захворювання рибок. От та рибка в мене, що кішка спіймала, оце листя дубу, відвар дубу її вилікував. Все швидко загоїлось. Тобто це профілактика хвороб. І зараз всі в акваріуми додам трошки свіжої води. Це акваріум на п'ятнадцять літрів. Тут в мене малючки гупі живуть. В цьому акваріумі рельєфний фільтр. Він так не дуже сильно працює. От цей акваріум звик в такому режимі працювати, що в нього фільтрації нема. І на ньому відключення електроенергії не дуже сказується. Але листя дуба я сюди також додам. До речі, оця водичка з листочків дубу, самі листочки дубу, це підкормка корисних бактерій в акваріумі. І також його їдять креветки, рибки. Вже охолов цей відвар, додаю в акваріум. Я це роблю з метою пролікувати оцю рибку, якій погано, яка отруїлась аміаком, і щоб швидше розвивались корисні бактерії в акваріумі. Також я зараз піду назбираю в якомусь із акваріумів губку, візьму з фітофільтра брудну і додам сюди оцю брудну воду з губки, яку я помию в акваріумній воді, для того, щоб тут скоріше відбувся запуск, щоб тут з'явились корисні бактерії. На задньому фоні коти їдять.
Ось звідси візьму фітофільтр. Ну, щось погрязніше знайду, ну це підійде. Ось, відіжму зараз цю брудну губку в акваріумній воді і додам це все діло в той акваріум на п'ятдесят літрів. В цій брудній воді є всі корисні бактерії, які нам потрібні, щоб був скоріше запуск акваріума, щоб скоріше встановився азотний цикл і щоб риба не труїлася аміаком. Звідки береться аміак в акваріумі? Рибки какають і утворюється аміак в акваріумі. Ось, доливаємо побільше бруду. Рибкам це не зашкодить, навпаки, це для них буде ну, дуже добре. І на наступний день вже вода в акваріумі буде така прозора, красива, трошки налью в сам фільтрик, промазала, ну, зараз приберу. Ось така історія в нас сьогодні вийшла. Ось таке брудне все вийшло. І зараз покажу вам на наступний день. Дивіться, яка красива рибка. Бачите, в неї такий окрас фрагментами. Це така мама була у цих рибок. Це півники мого розведення. І от деякі схожі на тата, а деякі схожі на маму. Ну, дуже цікава така вийшла рибка. Ще, можливо, ця рибка стане півником. Ну, зараз схоже, що це самочка, але, можливо, вона ще відростить собі великий хвостик і виявиться, що це самець. Треба ще місяць подивитися, поспостерігати за цими рибками. Ось, на наступний день, бачите, вода вже прозора, красива. Тут є бактерії, і вони заселяються, активно зараз розмножуються. Аерація хороша, рибкам ми додали все, що потрібно, листя дубу. Тут у нас більше не накопичуються відходи рибок і тому не утворюється аміак на скелі. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть питання, які ви хочете, щоб я розглянула в наступних відео. І до зустрічі на каналі.